Отже, де думка розташована фізично? Що служить джерелом наших емоцій, прийнятих рішень, пристрастей, болю та іншого? Це місце мозок, і це найскладніший механізм у відомому нам всесвіті. З урахуванням всього сказаного, а також всього, що мозок нам дає, можна подумати, ніби він на вигляд дуже гарний, сповнений мерехтливих вогнів, скляних трубочок і таємних відтінків. Але насправді мозок виглядає досить бридко, як залежалий м'ясний рулет. Якщо витягти його з голови, він сірий, а перебуваючи там, він яскраво червоний через кров. Воістину дивно, що джерело нашого розумового життя, нашої свідомості – це шматок плоті. Його, в принципі, можна з'їсти, і люди їдять мозок. Мені, наприклад, доводилося їсти мозок під вершковим соусом. Не людський, звичайно, але я їв мозок, і було дуже смачно. Але загадка через це ще складніша. Як цей шматок плоті дає життя розуму? І саме це питання мені й хотілося б розгорнути у цій та наступних лекціях. Для цього почну з дрібних значущих складових, з елементів нейрона. Потім розглянемо, як нейрони зв'язуються один з одним, як вони з'єднуються, утворюють різні підвідділи мозку, такі як гіпоталамус та лобова частка, а потім уже поговоримо про мозок з ширшої точки зору. Розглянемо дві півкулі мозку, ліву та праву, і те, як вони взаємодіють. Отже, у мозку повно всього. Маса хімічних сполук, різних елементів, але чільне місце дії – та частина, що породжує мислення. Частина, що є основною метою наших досліджень – нейрони. Дослідження біологічних основ думки не випадково називають нейронауками, тому що все йде від нейронів. Перед вами зображення взаємодіючих нейронів. А ось схема типового нейрона. Тут показані дендрити, вони приймають сигнали від інших нейронів, збуджуючі сигнали, так звані плюсові, або гальмуючі, їх називають мінусові. Потім ці сигнали потрапляють у клітину, яка підсумовує ці плюси та мінуси, і після досягнення певного порога, певної кількості плюсів, утворюється нейронний імпульс. Імпульс походить через аксон. Аксон набагато довший, ніж дендрити. А у випадку деяких рухових нейронів він дуже довгий. Аксон тягнеться із спинного мозку до великого пальця ноги. А щоб уявити співвідношення пропорцій, просто уявіть баскетбольний м'яч на 65-кілометровому садовому шлангу.
Аксон оточений так званою мієліновою оболонкою. Цю оболонку можна розглядати як ізоляцію, жирову клітину, подібну до ізоляції на проводах. Отже, інформація надходить через дендрит, підсумовується в тілі клітини і передається через аксон. Таким чином, завдання нейронів – підсумовувати та передавати інформацію. І ми знаємо, що нейронів дуже багато. За деякими оцінками, близько 100 мільярдів. Оцінки дуже різні і дуже приблизні. Так чи інакше, є мільярди та мільярди нейронів, і кожен з'єднаний із тисячами, а може і десятками тисяч інших нейронів. Фактично, можна сказати, що є щось настільки складне, структура настільки складна, що її неможливо відтворити ні на якій машині. Числа занадто великі. Тому ми і описуємо мозок як найскладнішу машину у всесвіті. Так, він зроблений з плоті, що трохи розчаровує, але принаймні всередині він неймовірно складно влаштований. У нейронів є три спеціалізації. Є сенсорні нейрони, які отримують інформацію з навколишнього середовища і з зовнішнього світу. Є рухові нейрони, що йдуть від мозку до рухових механізмів. Отже, якщо доторкнутися чогось гарячого, то ви відчуєте біль, це працюють сенсорні нейрони. А коли ви відсмикуєте руку або до чогось тягнетесь, це рухові нейрони. Нарешті є проміжні нейрони, які пов'язують інші нейрони, не контактуючи із зовнішнім світом ні через сприйняття, ні через рухові дії. Головний принцип нейронів та нейронних імпульсів – все або нічого. Це як стрілянина з гармати чи чхання. Нейрони або реагують, або ні. Це може здатися трохи дивним, особливо у випадку сенсорних нейронів, адже переживання здаються вам безперервними. Так, у вас є сенсорні нейрони в очах, і ви можете бачити як при дуже тьмяному, так і дуже яскравому світлі. Чутливі нейрони є і в пальцях, і ви можете відрізнити ніжний дотик від уколу в кінчик пальця і тому подібне. Але все-таки принцип нейронів все або нічого. А безперервність сприйняття досягається тим, що нейрони по-різному кодують інтенсивність сигналів. Один із способів задається числом нейронів, що реагують. Якщо Х нейронів відповідає легким відчуттям, то Х в 10 ступені нейронів може вже відповідати сильним відчуттям.
Іншим чинником є частота імпульсів окремих нейронів. Окремий нейрон може передавати слабке відчуття, спрацьовуючи рідше раз, раз, а може передавати силу відчуттів, прискорюючись раз, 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 раз. Отже, є нейрони, вони розмовляють один з одним, спілкуючись завдяки аксонам. Аксон одного нейрона звертається до дендритів іншого нейрона. Давним-давно вважалося, що нейрони щільно з'єднані, подобно деталям комп'ютера, але насправді нейрони не торкаються один одного. Існує розрив між терміналлю аксона одного нейрона та дендритом іншого. Це крихітний зазор, зазвичай близько 10 нанометрів. Цей розрив називається синапс. Коли нейрон активується, його аксон виділяє нейромедіатори, хімічні речовини, які прострілюють цей проміжок і впливають на дендрити інших нейронів. Як я вже сказав, ефект цих нейромедіаторів може бути збуджуючим, що додає енергії, тим самим підвищуючи ймовірність активації нейронів, а може бути пригнічуючим. Тоді ймовірність активації нейрона знижується. Цікаво ось що. Різні нейрони виділяють різні нейромедіатори. Тим самим вони по-різному впливають на нейрони, з якими контактують. І психофармакологія, яка намагається як лікувати різні психічні чи фізичні захворювання за допомогою ліків, так і різними способами підвищувати рівень задоволеності, а подекуди допомагати людям працювати чи зосередитися, здебільшого працює з нейромедіаторами. Це можуть бути речовини-антагоністи, які знижують чутливість, зв'язуючись з дендритами і перешкоджаючи виділенню нейромедіаторів, або ж вони можуть навпаки різними способами збільшити кількість нейромедіаторів, що виділяються. Тоді це агоністи. Отже, ви або збільшуєте обсяг, або зменшуєте його. Розглянемо деякі речовини і ефект, що надається ними. Скажімо, є курари. Курари – це отрута, яку використовують індіанці Південної Америки. Вона є антагоністом. Вона заважає руховим нейронам впливати на м'язові волокна, не дає працювати руховим нейронам і тим самим паралізує вас, а у великих дозах вбиває, оскільки ваше серце теж змушують битися рухові нейрони. Воно зупиняється, і ви вмираєте. Є ще алкоголь. Він також має гальмуючий ефект. Вам це може здатися дивним, адже коли п'єш алкоголь, то стаєш стурбованим, щасливим та безрозсудним. Але слід враховувати ось що. Механізм роботи алкоголю в тому, що він гальмує лише частину мозку, яка відповідає за стримування.
Тобто, у вас у мозку є та частина, що каже: не треба так говорити, не знімай штани на людях, припини кричати, а алкоголь пригнічує цю частину мозку, роблячи вас буйнішими. Потім, по ходу справи, якщо надто сильно напитися, алкоголь загальмує інші частини мозку, і можна знепритомніти і впасти на підлогу, а від великих доз навіть померти. Курари та алкоголь кожен по-своєму загальмовують. Інші ж речовини, навпаки, дають збуджуючий ефект. Так, амфетамін, наприклад, збільшує кількість норадреналіну, який є ще одним нейромедіатором та відповідає за загальну бадьорість. Так само працюють і такі наркотики, як спіди та кокаїн. Інші речовини, такі як прозак або ельдофа, збільшують рівень нейромедіаторів, наприклад, дофаміну або серотоніну, що може допомогти при проблемах на кшталт хвороби Паркінсона, яка виникає через занадто низький рівень дофаміну, а також при депресії, що виникає через низький рівень серотоніну. В цілому всі ці речовини працюють, впливаючи на нейромедіатори шляхом штучного накачування більшої кількості нейромедіаторів, або різними шляхами нарощуючи їх доставку, або ж заважаючи їм працювати шляхом їх зв'язування або поглинання. Але всі ці речовини працюють шляхом впливу на нейромедіатори. Якщо піднятися на рівень вище, то можна стверджувати, що нейрони породжують мислення тим, що вони утворюють кластери або мережі. Ці кластери та мережі – обчислювальні пристрої з цікавими функціями: розпізнавання облич, ходьба, розуміння пропозицій, тематичні обчислення, відчуття смутку чи закоханості тощо. Тепер ми знаємо, що таке можливо, тому що ми самі створили подібні обчислювальні машини, і якщо побудувати таку складну машину, вона здатна вирішувати математичні завдання, грати в шахи, виконувати імітації польоту і так далі. То як же влаштований наш мозок? Можна уявити його пристрій, схожим на комп'ютер або ноутбук, на зразок того, що зараз перед вами. У якомусь сенсі він приблизно такий, але є дві причини, з яких це порівняння не працює, і обидві пов'язані з ефективністю роботи мозку. Перша причина – мозок дуже стійкий до пошкоджень. Якщо в мозок встромити ніж, якщо мозок пошкодити, це зазвичай не призведе до повного відключення системи. Інформація та здібності якимось чином розподілені по нейронах так, що це робить їх надзвичайно стійкими до пошкоджень. Хоча будь-хто може відкрити корпус ноутбука, дістати чіп і все зникне, пристрій перестане працювати. Але пристрій мозку робить його дуже стійким.
Друга причина. Мозок влаштований так, що він працює дуже швидко. Комп'ютери можуть виконувати мільйони операцій на секунду, тому що вони є суто електричними. Але тканини мозку набагато повільніші, і їм буває потрібен час на поетапну дію. Іншими словами, якби мозок був влаштований подібно комп'ютера, то він був би настільки повільним, що нікуди не годився би. Він має бути більш ефективним, дозволяючи тканинам мозку та нейромедіаторам працювати повільно і при цьому все одно робити розрахунки на рівні, доступному людині, тобто неймовірно швидко. Тому є величезний інтерес до систем з масивно паралельною архітектурою та складними нейронними мережами, які організовані, як нам здається, за тими ж принципами, що й мозок. Тим самим, ґрунтуючись на нашому розумінні мозку, ми допомагаємо комп'ютерам справлятися з завданнями, на які вони раніше були нездатні. По ходу курсу ми поговоримо про це детальніше. Ми дійдемо в цьому до детального пояснення різних здібностей мозку. Тому, говорячи про те, як люди вивчають мови або розрізняють обличчя, ми не будемо докладно торкатися нейронів, а говоритимемо про різні сфери мозку і про те, як вони працюють. Але при цьому передбачається, що все, про що ми будемо говорити в більш функціональному ключі, в кінцевому рахунку зведеться не тільки до величезних мереж нейронних систем, а й до конкретної поведінки конкретних нейронів.